Підключаємо до ефіру Ігоря Терехова, міського голову Харкова. Ігорю Олександровичу, вітаємо вас.
Вітаю.
Слухайте, я от подивилася, що пишуть росіяни. Миттєва реакція на удар по Харкову. Вони пишуть, що удар по житловому будинку Харкова – провокація України. І говорять про те, що режим Зеленського знову зробив бучу і попереду буде багато буч. Прокоментуйте, будь ласка.
Ну, я хочу сказати, що таке дежавю, бо 2 роки тому теж в цей самий день, теж в центрі міста сталися вибухи ракет російського агресора, і тоді було дуже багато постраждавших. Ну, а то, що сьогодні я хочу сказати, що житловий будинок, який постраждав, і зараз ми працюємо тут на місці цієї жахливої події, і торговельний центр, який розміщувався поряд з житловими цими будинками в центральній частині міста Харкова, він вщент зруйнований. І сьогодні ми зараз працюємо для того, щоб завершити пошуково-рятувальну операцію, бо вона триває. Під завалами можуть бути люди. До речі, така інформація у нас є. І ми будемо працювати всю ніч для того, щоб якнайшвидше все це розгрести. Але хочу сказати, що, знаєте, такі потужні вибухи, які були і постраждали, рядом розташована лікарня, постраждало 20 житлових будинків. Це багатоповерхові житлові будинки, знаходились люди. На теперішню годину ми маємо 31 людину, які отримали поранення, серед яких 6-місячна дитина. Ви розумієте, який жах. Одна людина в дуже тяжкому стані, і я сьогодні вдячний нашим лікарям, які роблять все можливе для того, щоб рятувати життя людей. Дуже багато постраждавших житлових будинків, як я вже сказав. І знаєте, сила таких вибухів була така, що вщент зруйновано квартири, і розполагалося там приблизно 15 автівок, які дуже-дуже постраждали. Крім цього, якщо повернутися до лікарні, то перебували пацієнти і вибито вікна, більше ніж 100 вікон тільки в цій лікарні було вибито. Зараз працюють наші комунальні служби для того, щоб відновити теплопостачання та водопостачання в деякі будинки, які постраждали. Крім цього, вдалося відрізати газову мережу, бо постійно йшов газ і постійно плам'я було більше і більше, і тому вдалося нам вже це локалізувати. Крім цього, я хочу сказати, що зараз будемо працювати для того, щоб відновити маршрути, бо постраждала контактна мережа для наших трамваїв і контактна мережа для наших тролейбусів.
будемо робити так, щоб зранку були відновлені маршрути громадського транспорту.
Угу. Пане Ігорю, скажіть, будь ласка, ми всі намагаємося вже півдня зрозуміти, а що це було, який сенс окупантів бити по центру міста крилатими ракетами, і чи є вже там, може, якісь частини цих ракет, щоб зрозуміти, що це було взагалі?
Ну, я хочу сказати, що це буду коментувати військово, бо я ж цивільна людина, я не буду коментувати це. Ми сьогодні працюємо, щоб якнайшвидше сьогодні розібрати ці жахливі завали, і ви бачите у себе на екранах, бо ми сьогодні зараз на теперішню годину працюють 80 одиниць комунальної техніки. Крім цього, такі потужні наші екскаватори, які ми отримали як гуманітарну допомогу від японського уряду. Я дуже вдячний, ви бачите, наскільки вони функціональні. Крім цього, 300 людей, які зараз працюють, це наші комунальні служби, це енергетики, це наші харківські теплові мережі, водоканал, наше комунальне підприємство, бо дуже прохолодно на вулиці, ми намагаємося якнайшвидше, знаєте, забити всі контури для того, щоб зберегти тепло в житлових будинках.
Ну, я так розумію, пане Ігорю, що і розбирати завали треба швидше, тому що все-таки холод, і якщо люди під завалами, то їх треба дуже швидко знайти.
Так.
А скажіть, будь ласка, от така кількість людей, які, ну, фактично кожного дня хтось щось втрачає, мається на увазі житло. Де ви людей розселяєте? Де у вас є стільки житлового фонду, щоб розселити людей?
Ну, хочу сказати, що так, у нас є обмежені можливості, але ж тим не менш ми маємо 54 гуртожитка, де ми розселяємо людей в разі необхідності. Так, сьогодні звернулася одна родина для того, щоб розселити їх, і так, вони будуть розселені, вже розселені в тому місці, де потрібно, і вони будуть перебувати там стільки, скільки потрібно буде часу для того, щоб люди були більш-менш в нормальних умовах під час війни.
Угу. І це покриває, це все безкоштовно буде для людей, правильно?
Так, це витрата міського бюджету.
Пане Ігорю, спасибі вам величезне. Дай Бог, щоб люди знайшлися живими.
Дякуємо вам. Ігор Терехов, міський голова Харкова, з міста, яке сьогодні по обіді знов стало центром великої потужної російської терористичної атаки.
Дякуємо.